Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадім до Христа Царя нашого Бога. Прийдіте, поклонімося і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Возлюблю Тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, визволитель мій Бог мій, поміч моя на нього, моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій. З хвалою прикличу Господа, і від ворогів моїх спасуся. Огорнула мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертельні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа і до Бога мого взивав, і Він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до, до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалини гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим від гніву Його, з уст Його вогонь палючий, палаюче вугілля сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами його. І восів на херувимів, і полетів, понісся на крилах вітру, хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він огорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, град і вогненне вугілля. І загримів у небеса Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої, і розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх. І відкрилися джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене з глибокої води, визволив мене. Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильніші від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг путі Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною, і від повелінь Його я не відхилявся. Я був непорочний перед Ним і берігся, щоб не згрішити мені, і воздав мені Господь за правдою моєю і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чиниш з милостивим милостиво і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його. Бо Ти народ оневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш. Ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій, просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонець усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперезує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої <clears throat> швидкими, як у оленя, і на висотах мої ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю її, і не повертаються, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть стати, падають під ногами моїми. Бо Ти підперезав мене силою, на битву кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, на нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів. Народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть укріплених своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословений Бог, і нехай прославний буде Бог спасіння мого. Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами і співати імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя, <clears throat> виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Небеса повідують славу Божу, творіння рук Його сповіщає твердь.
День дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку. Немає ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і кінці вселеної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертогу свого, радіє, мов велетень, що обійти коло своє. Від краю небес вихід його і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчаються простих, повеління Господні праведні, звеселяють серце, заповідь Господня світла, просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно. Суди Господні, істина всі, справедливі, дорожчі за золото дорогоцінне каміння, солодощі за мед із сотів, бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх очисти мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочний і очищений від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Вислухає тебе Господь день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і Сіону підкріпить тебе, Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серце твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, ім'я Господа Бога нашого, звеличимося, Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому, могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, який би день ми не зверталися до Тебе. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадуйся. Ти дав йому бажання серця його, і прохання уст його ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні твоїм, славою і величчю ти прикрасив його, ти дав йому благословення навіки, веселив його радістю перед лицем твоїм, бо цар уповає на Господа, і милістю Всевишнього не захитається. Рука твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, що ненавидять тебе.
Час гніву Твого, Ти розпалиш їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх, і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід із землі, і рід із поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти Тебе, злий намір, якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою з луків Твоїх, пустиш стріли в лице їх. Піднесися, Господи, силою Твоєю, будемо співати і прославляти могутність Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо ти покинув мене? Далекий спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш вночі, і немає мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх, до тебе зверталися і були спасені, на тебе надію покладали і не осоромилися. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаючись з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе, від грудей матері моєї, на тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї, ти мій Бог. Не віддаляйся ж від мене, бо я скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, серце моє, як віск, розтопилися в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. Порох смерті ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки, ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі, і одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева і від ворогів, єдинорогів визволи мене. Я сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм посеред церкви вірних у піснях, хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного, біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув ж мене, коли благав його.
Буду хвалитися тобою у зібранні, великому буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його, будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадайте і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати і поклонятися йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому, і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що сотворив Господь. Господь пасе мене, нічого мені не бракуватиме на місці плодючим там. Він оселив мене біля води спокійної, виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди для імені свого. Коли буду навіть у тіні смерті, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій, палиця твоя. Вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напої найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя моє, і оселюся в домі Господнім на довгі дні. Господня земля і все, що напої її, вселени всі, що живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив їх. Хто зійде на гору Господню, і хто стане на місці святому Його. Той, у кого невинні руки і чисте серце, хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Це рід тих, що шукають Господа, шукають лиця Твого, Боже Яковів. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, і війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь, кріпкий, сильний Господь, могутній в бою. Піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся, врата вічні, війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь сил, Він є цар слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш сущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Душа моя, доки живеш на землі, покайся, бо порох у гробі не, не молиться і від гріхів не визволяє. Взивай до Христа Бога, нагрішив я серце віче, раніше, ніж осуди мене, помилуй мене, душе моя, доки будеш перебувати у гріхах, доки будеш відкладати покаяння, уяви собі суд, що надходить, і взивай до Господа, нагрішив я, серце віче, раніше, ніж осуди мене, помилуй мене, слава Отцю і Сину і Святому Духові. На страшному суді без обвинувача провини виявляються, без свідків осуджуються, бо книга совісті розкривається, і діла таємні виявляються раніше, ніж у тому всенародному судищі виявити, що содіяв я. Боже, очисти і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненний, недослідимий, владичиця Бог благодатна, содіяне через тебе таїнство, бо зачавши невмістимого, ти породила втягненого у плоть від чистої крові твоєї, молиш його, пречисте, як сина Твого, що спас усіх, хто славить тебе. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Слово, безначального Твого Отця, самодовечний Боже Ісусе Христе, ради милосердя, милості Твоєї, ніколи не віддаляйся від Твоїх рабів, а завжди в них перебувай, не покинь, Всесвятий, Царю і мене раба Твого, і дай мені недостойному радість спасіння Твого, просвіти розум мій світлом пізнання Євангелія Твого, душу мою любов'ю Христа Твого, обв'яжи тіло моє Твоїм Безстрастя прикрась, думки очисти, ноги мої від спотикання збережи, і не погуби мене з беззаконнями моїми, благий Господи, але направ мене, Боже, і розуми серце моє, випробуй мене і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на шляхи вічні, бо Ти є путь, істина і життя, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.